Магнолія починає квітувати. Ця теж вже потрошки. У нас передають мінусову погоду. Не знаю, як воно вплине. Померзла була вся магнолія. Почала була розпускатися. Ті, що пізніше, то десь буде декілька квіток. Ті, що раніше хотіли розпуститися, то померзли. Ось, наприклад, повністю засохла. Але трохи буде. Ця пізніше розпускається, то, то ситуація не така плачевна. Але теж є померші. Ця десь на тиждень, мабуть, пізніше. Це її врятувало від приморозків, які були. У нас був мороз до мінус п'ять вночі, і він дуже багато дав біди. Це на другий день така магнолія. Краще розквітла. Цієї дуже не вистачає. Вона хоч, можливо, не така ефектна, як ось ця. Це суланжа, здається, а та інша я забувся, як називається. Але вона великі квіти має, густо квітувала попередній рік. Колір мені подобається, він такий ніжний, рожевий. Ну все. Декілька днів нас порадувало і обсипається. На цій ще є декілька цих квіток, але це ненадовго.